Емоційною сесія у Трускавці була на самому початку через занепокоєння депутатів з приводу деяких критичних матеріалів у засобах масової інформації. Місцеві обранці вирішили, за словами одного з них, залізом випікати такі речі і підготували відповідного листа до прокуратури.
Була відповідна публікація, яка була озвучена і опублікована в декількох інформаційних виданнях, це Трускавецький вісник, це Трускавецьке телебачення і скопійовано на суспільний сайт YouTube. За словами декотрих обранців Трускавецької громади, міський бюджет, що називається, продали. Простіше кажучи, за його прийняття депутатами запхали до кишені по 500 зелених. Але найбільш здивувало те, що свої голоси за віддали колишні опоненти Руслана Козара. І є підставою у відповідності до статті 21 Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з питань удосконалення діяльності прокуратури та пункту 7 наказу Генеральної прокуратури України про організацію прокурорського нагляду за додержанням та застосуванням законів з внесеними змінами для проведення відповідної перевірки органами прокуратури. На підставі вищенаведеного звертаємося до вас щодо проведення перевірки наведених фактів даної публікації на підтвердження чи не підтвердження заяви коментаря диктора щодо можливих фактів вчинення певних корупційних дій. Про прийняті міри та конкретні проведені заходи просимо повідомити у відповідності до чинного законодавства.
Цим самим, коли відбулася сесія 15 лютого, образили всіх депутатів і образили міську владу, яка є в Трускавці. Компенсацію, яку би ми з вами відправили на будь-який дитячий будинок або віддали нашим сиротам, які є в нашому Трускавці.
Мусимо констатувати факт, що суспільством керує брехня.
Події у Дрогобичі уже набули резонансу серед громадськості. Тамтешні підприємці кажуть, що міська влада намагалася зіштовхнути їх лобами. Не в кращому становищі підприємці і в Трускавці. Вони так само кажуть, що їх інтересами депутати не переймаються.